Сьогодні людина споживає в рази більше товарів, ніж їх предки. Щороку обсяги споживання зростають, разом з ними зростає і кількість відходів. В наш час проблема забруднення є не просто труднощами, це вже екологічна катастрофа глобального характеру, яку людству необхідно терміново вирішувати. Частина країн вже зробили певні кроки після усвідомлення всієї небезпеки забруднення побутовими відходами, але в Україні, на жаль, ситуація не змінюється. Тому мета цієї презентації – поглибити уявлення батьків та дітей про освіту для сталого розвитку, привернути їх увагу до глобальної проблеми твердих побутових відходів, про можливість вторинного використання сміття, формувати активну соціальну позицію, навички бережливого ставлення до матеріальних цінностей, розумного раціонального використання предметів споживання, зменшення марних витрат сировини та кількості відходів та продемонструвати можливі для цього варіанти. Вміння дати нове життя старим речам дозволяє не тільки економити кошти, але реалізовувати свій творчий потенціал. Ось саме про це ми сьогодні і поговоримо, що можна зробити зі старих речей, вдихнувши в них нове життя. До обговорення поставленого питання залучились і педагоги нашого закладу. Так виникла ідея проведення конкурсу по виготовленню дидактичних ігор та посібників для дітей із вторинної сировини. А зараз я хочу продемонструвати вам свої ідеї, які пізнавальні ігри для дошкільнят можна виготовити з використаних кришечок від пляшок. Ця творча робота допоможе цікаво провести час разом з вашими дітьми та принесе їм радість і задоволення. Дидактична гра «Математична гусениця». Мета гри – вправляти дітей в умінні рахувати в межах десяти, викладати числовий ряд, закріплювати розуміння того, що кількість не залежить від величини, форми предметів, просторового розміщення і напрямку лічби. Допомагає закріпленню кольорів, назв площинних геометричних фігур, величин, цифрових позначень чисел від нуля до десяти, кількісної та порядкової лічби в прямому і зворотному порядку, лічби парами, порівнянню множин, рішенню арифметичних прикладів, навчанню орієнтуватися на площині і в часі, для розвитку окоміру, дрібної моторики, розвиває увагу та мислення. Обладнання. Інтерактивні модулі тіло гусені, набори кришечок з числами від нуля до десяти, з геометричними фігурами, знаками більше, менше, плюс, мінус, равно та набори кришечок різного кольору. Хід гри. Залежно від змісту програмового матеріалу, дітям пропонуються різноманітні математичні завдання. Давайте переглянемо їх.
Завдання плутанина. Діти розкладають цифри по порядку. Далі дитина відвертається, а дорослий змінює їх місцями. Завдання дитини – знайти і виправити помилку. Завдання «Прибери цифру». Діти викладають послідовно кришечки з числами від одного до десяти. Дорослий ставить завдання, а дитина повинна виконати його. Наприклад, прибери цифру сім, прибери цифри між двійкою і четвіркою, прибери цифру, яка більше трьох на два і таке інше. Завдання «Назви сусідів». Завдання дитини – викласти кришечки в цифровий ряд та назвати сусідів цифри, які живуть поруч. Завдання «Чарівна торбинка для гусениці». У чарівній торбинці знаходяться кришечками з цифрами від одного до десяти. Вихователь вибирає когось із дітей ведучим і просить дістати з торбинки кришечку. Ведучий оголошує число на кришечці, а інші гравці викладають тулуб гусені з відповідної кількості кришечок. Завдання «Гусінь хоче причепуритися». Діти викладають в кружечки гусені намистинки за вказівкою вихователя. Наприклад, в першу три намистинки, в п'яту два і так далі. Завдання «Весела гусениця». Гусениці дуже люблять веселитися. Вони гралися і загубили деякі цифри. Допоможи гусеницям їх знайти. Дитина вибирає і викладає пропущені цифри. Завдання «Допоможіть гусениці вивчити дні тижня». Діти складають гусінь із семи різнокольорових кружечків кришечок і називають назви днів тижня, робочі і вихідні. Завдання «Арифметичні приклади». Діти викладають приклади з кришечок на тулубі гусені під диктовку вихователя і вирішують їх. Завдання «Порівняй кількість». Діти викладають тулуб гусені з двох кольорів за вказівкою вихователя і порівнюють кількості за допомогою знаків більше і менше. Завдання «Візерунок для сукні гусені». Гусінь збирається на математичне свято. Прикрасьте її геометричними фігурами. Діти викладають кришечки з фігурами за вказівкою вихователя, називають, яка фігура знаходиться за рахунком. Завдання «Пряма, ломана, хвиляста». Діти за завданням вихователя викладають тулуб гусениці у вигляді прямої, ломаної або хвилястої лінії.
Завдання «Зміни одяг гусениці». Діти викладають тулуб гусениці з різнокольорових кришечок за певним зразком. Ускладнення. Вихователь показує на кілька секунд зразок, діти запам'ятовують його і відтворюють ланцюжок на пам'ять, потім перевіряють за оригіналом. Завдання «Склад числа». Діти викладають склад числа на тулубі гусениці за допомогою двох кольорів, підбираючи по черзі всі варіанти. Завдання «Парні і непарні числа». Послідовно викласти в ряд цифри від одного до десяти. Висунути цифри, що позначають числа два, чотири, шість, вісім, десять. Назвати ці числа послідовно. Це парні числа. Назвіть ті числа, що залишились. Це непарні числа. Завдання «Виклади цифру». Діти викладають зображення цифри за допомогою кришечок, перераховують їх кількість і встановлюють, із кількох кришечок викладена цифра у вигляді гусениці. У кожного в душі живе творець. Якщо ми щось зробимо для того, щоб наш світ став кращим, то кожен з вас буде гордим за свою країну і людей, які живуть у ній. Отож давайте будемо разом творити і водночас робити нашу планету чистіше і зеленіше. Дякую за увагу!